Людинки, всім привіт! Якщо ви потрапили на це відео, зайшли на нього, щоб дізнатись, як отак в одне клацання пальців чи в декілька секунд або хвилин можна швиденько дізнатись стан сажового фільтра, то на самому початку відео я вас і розчарую. Цього неможливо зробити жодним елементом діагностики, на жодному СТО, жоден майстер вам цього не скаже. Звісно, за винятком ситуації, коли в сажовому фільтрі, в системі екології в цілому не сталося якогось збою, не вийшов з ладу якийсь із елементів, який контролює стан сажового фільтра. Мої підписники і глядачі мого каналу могли помітити по останнім відео, де я проводжу експерименти над сажовим фільтром свого автомобіля, що для того, щоб дослідити, як працює накопичення сажі, потім очистка або ж та ж сама регенерація, стан сажового фільтра в цілому, треба проїхати, по-перше, немаленьку відстань, по-друге, треба витратити немаленьку кількість часу, щоб все ж таки зрозуміти, як працює і чи працює в цілому сажовий фільтр. Саме тому перше і найголовніше розчарування для вас, якщо ви приїдете до будь-якого з майстра на будь-яке СТО і попросите: гляньте мені сажовий фільтр, в якому він в стані, то будь-якою діагностикою, відкривши електронні блоки, считавши з них дані, людина отримає, і ви так само, якісь дані в якийсь період часу. Якась буде накопичена кількість сажі, якась буде накопичена кількість золи, через якийсь проміжок часу відбувалася регенерація і скількись кілометрів автомобіль пройшов від моменту останньої регенерації, і це вам не дасть абсолютно нічого зрозуміти. Повторюсь, за винятком ситуації, коли не сталося якихось помилок, де вже одразу зрозуміло, що не так і куди треба копати. А якщо ви хочете, ну, до прикладу приведу, дуже часто у нас зараз запитують перед купівлею автомобіля продіагностувати сажовий фільтр. Якщо ви хочете дізнатися його ситуацію, то ви так само отримаєте скріншоти поточної ситуації по стану сажового фільтра. А його треба добряче поганяти в різних режимах, по місту, за містом, на трасі, щоб зрозуміти, як він все ж таки працює. І, мабуть, через це більшість СТО вам в такому випадку, коли ви до них приїдете, запропонують або вирізати цей сажовий фільтр, або промити. І що найголовніше, якщо в першому випадку ви вирізали і, скоріш за все, процес забули, якщо все зробили правильно, у другому випадку результат мийки і результат потім роботи цього сажового фільтру 50 на 50 дуже залежить від того, хто як чим мив, від чого мив і в цілому чи розуміє він, як працює система екології. Мій досвід показав в попередніх відео, що дещо не всі і не все розуміють, як воно працює, і що навіть своїми руками стан сажового фільтра покращити можна. Тому далі вмощуйтесь як можна зручніше, я буду демонструвати вже не вперше на своєму каналі про те, як можна діагностувати навіть карманними засобами за допомогою звичайного смартфона, що на Android, що на iOS, як можна считати дані, як можна контролювати стан сажового фільтра на вашому автомобілі. Важливо зауважити групи VAG. Це Volkswagen, Škoda, Seat і Audi. Чотири бренди, які у мене на каналі зустрічаються найчастіше. Для інших автомобілів, на жаль, не підкажу, але знаю, що засобами універсальної діагностики ці дані також можна считати, а от конкретно для VAG через широку розповсюдженість цих автомобілів розробники повигадували велику кількість додатків, за допомогою яких це можна робити неймовірно зручно.
Тому пішли дивитись, слухати, на які цифри звертати увагу, як слідкувати за сажевим фільтром, щоб реально зрозуміти його реальний стан. Погнали! Почнемо з базових речей, незалежно від того, яким девайсом ви будете діагностувати свій автомобіль. Це може бути iPhone на системі iOS, це може бути планшет або смартфон на системі Android. Оцей девайс до цього девайсу вам якось треба підключити. Для цього використовуються спеціальні OBD-адаптери. Про них і про електронну діагностику в цілому у мене вже було розширене відео на каналі. Дуже рекомендую вам його подивитись. Посилання буде внизу під цим відео. Там ви зрозумієте, що якщо зробите в принципі все правильно, нічим ви автомобілю не нашкодите, адже ви робите тільки читання інформації, а не її зміну. Так от, про адаптери. Їх вартість починається від десь 300 гривень. Це найпростіший ELM 327 адаптер. Отак він виглядає. На його базі будується велика кількість покращених адаптерів. Я, наприклад, використовую постійно VICAR. Він мені дещо більше подобається, але він і дещо дорожче коштує. Так от, придбати ці адаптери ви можете за посиланнями в перевіреному магазині, який дає гарантію, у яких вони є в наявності, внизу під цим відео, і поруч ви знайдете промокод на знижку, за допомогою якої зможете суттєво заощадити при купівлі адаптера, ну і плюс мені трішки допоможете за, маю надію, корисну і цікаву інформацію для вас. Коли ми маємо адаптери, коли ми маємо чим підключатись до автомобіля, до електронних блоків, ми йдемо всередину, будемо проводити діагностику. Спочатку розберемося, як проводити діагностику сажового для тих, у кого iPhone, система iOS, тобто для тих самих мажорів. Нам необхідно встановити програмку, яка називається DPF Monitor for VAG. Посилання на неї на скачування з App Store також залишу внизу в блоці опису. Переходите, скачуєте, потім отак у вас ця програмка буде виглядати. Отаким чином відкриваємо іконку, чекаємо завантаження. Попередньо вставляємо наш OBD-адаптер лівою рукою. Знову ж автомобілі групи VAG, платформа MQB та навіть на платформі PQ під лівою рукою знаходиться OBD2 роз'ємчик. Далі нам необхідно зі списку під'єднаних вже адаптерів, це треба попередньо зробити в розділі Bluetooth, вибрати наш адаптер. Мій от VICAR, будь ласка, я до нього підключаюсь, і система підключається до автомобіля. Попередньо треба не забути вімкнути запалювання, звісно, щоб програмка могла достукатися до електронних блоків. В мене зараз все завантажилося, адже додаток був попередньо налаштований, але вам рекомендую провести налаштування, покажу зараз детально. Самі налаштування проводяться наступним чином. Їх у нас декілька. Нам в першу чергу тут в пункті Settings треба обрати девайс, тобто наш OBD2 адаптер, яким ми будемо підключатися. От у мене є VICAR, ще раз до нього відбувається підключення. І так само тут в Settings нам треба обрати групу двигуна по коду двигуна.
Код можна знайти або ж на наклейці, наприклад, в автомобілі, яка може бути присутня біля VIN-коду, або в сервісній книжці також ця наклейка може бути, або ви, можливо, також знаєте, як він у вас називається. От у мене двигун CRLB, це 2.0 турбодизель. От він в цій групі першій, здається, йде. Давайте подивимося, знайдемо його. Так, от він, будь ласка, це RLB. От я обираю першу групу. І далі ми заходимо в розділ Dashboard. Якщо у вас якісь дані не відображаються, от у мене Low Pressure EGR не відображається, або не відображається якесь віконце із тих, про які я буду говорити, спробуйте погратися з групами, ніхто вам нічого поганого не зробить, якщо ви спробуєте іншу групу. І найголовніше, там отримаєте необхідні дані отут на цьому дисплеї. Тут ми отримуємо, наприклад, пробіг нашого автомобіля. Він, в принципі, зчитується з пробігу, здається, блоку двигуна, тому йому вірити таке собі. Тут у нас є дані по прошивці, дані по деталі, яка встановлена по самому сажовому фільтру, software, hardware. Ну і от код двигуна, який ми обрали, рік, і так само всі дані по ньому програмка зчитує. Що ми бачимо от в цих віконцях і як по даним з цих віконець нам зрозуміти в цілому стан сажового фільтра. Давайте почнемо з першого. Soot Mass Calculated – це значення, яке показує, яка розрахункова кількість сажі накопичилася в сажовому фільтрі в залежності від пройденої відстані, від часу, скільки працював двигун автомобіля, від того, скільки спожито пального було. Тобто це математичне значення, яке не прив'язане практично до жодного з датчиків. І коли воно доходить до рівня 24 грам, у нас запускається регенерація. Наступне. Дистанція від останньої регенерації. Ну тут все, в принципі, зрозуміло, за винятком одного дуже важливого зауваження. Дуже часто люди катаються, не знають, що в автомобілі запустилась регенерація, вони її переривають, глушать двигун автомобіля, і вона потім при наступному запуску також запускається, і потім тут накопичується величезна кількість кілометрів, <laughs> і люди тішаться цій цифрі, хоча насправді у них в автомобілі якби дійсно може бути проблема. Якщо говоримо про закладений алгоритм з заводу, то регенерація має відбуватися не рідше, ніж раз десь на 750-800 кілометрів. Я зустрічаю людей, які на автомобілях групи VAG розказують про 1000-2000 кілометрів від регенерації до регенерації. Друзі, це неможливо, тому що у автомобіля є спеціальний алгоритм, і коли ці цифри доходять до певних чисел по кілометражу, регенерація запускається. Тому пам'ятайте, якщо тут величезні цифри побачили, значить щось не так, ви її перериваєте. Далі, час від останньої регенерації також доволі важливий параметр, по якому можна знову зрозуміти, у нас є кількість кілометрів, у нас є час, ми можемо вирахувати середню швидкість і зрозуміти, де рухався автомобіль. Це була, наприклад, траса, це було місто, чи стояв він на місці і так далі. Можна середню швидкість швиденько вирахувати. Далі, Oil Ash віконце, отут от внизу, це розрахункове математичне, знову ж таки, значення кількості ваги або об'єму масляної золи, яка збирається в сажовому фільтрі. Масляна зола – це якраз найбільша біда сажового фільтра, через те, що якщо у нас всі датчики працюють справно, автомобіль виїжджає Прогрівається і проїжджає достатню відстань, регенерація відбувається в штатному режимі, і сажа, тобто незгоріле пальне, воно випалюється, ну, можна сказати, природнім закладеним виробником чином. А от зола – це продукт якраз таки згорання моторної оливи, який не перетворюється в жоден з газів і який в твердому стані і залишається у нас в сажовому фільтрі і потім робить нам величезні проблеми. Але, повторюсь, це значення є розрахунковим, там немає ні вагів, ні лічильника, який дійсно покаже, скільки там тієї золи зайшло в сажовий фільтр, і коли дійде до якогось значення, всі звикли міряти там 70-80, на вантажних автомобілях 120 грам, здається. Гадаю, що до цього моменту, коли дійде, то все, автомобіль зупиниться, помилка буде, ні. Автомобілі сміливо продовжують їздити, і навіть на великих пробігах під півмільйона у них система екології, сажовий фільтр функціонує, навіть коли оці цифри по кількості, по масі і по об'єму золи перевищують граничні значення по діагностиці. Гадаю, так зрозуміло. Наступний параметр Low Pressure EGR Closing – це у нас відсоток закриття відкриття клапану ЄГР низького тиску, який стоїть вже за сажовим фільтром. Значення, ну не знаю, наскільки воно кому буде важливо для контролю стану сажового фільтра. Мені воно було важливим, коли я почав робити з ним різні махінації з самим сажовим фільтром, мити своїми руками, тому що я побачив, відключаючи які фішки під капотом автомобіля, можна добитись того, що цей клапан буде закритий і двигун не хапне водичку <laughs> чи розчин, яким миється сажовий фільтр, і не відбудеться гідроудар. Це єдине, для чого він потрібний. Далі у нас іде два також важливих значення: DPF Input Gas Temperature і DPF Output Gas Temperature. Температура сажового фільтру на вході, температура сажового фільтру, точніше навіть вихлопних газів на виході з сажового фільтра. Ці датчики необхідні системі контролю в цілому стану сажового фільтра для того, щоб дивитись, як відбувається регенерація, для того, щоб запускати так звану пасивну регенерацію. Вона, нагадаю, запускається біля 300 градусів температури у вихлопному колекторі. Відбувається тут у віконці Post-Injection 1 додаткове порскання невеличкої дози пального в такті випуску вихлопних газів з циліндру. І потім за допомогою залишків цього пального в вихлопному колекторі підтримується температура, завдяки якій сажа, яка вилітає з вихлопного колектора, не накопичується в сажовому фільтрі, а не долітаючи до нього, перетворюється. Тобто вигорає, перетворюється на вуглекислий газ і виходить вже в вигляді газу через сажовий фільтр. Далі, наступне значення, це дуже важливе, Soot Mass Measure. Це значення виміряної кількості сажі, яка знаходиться в сажовому фільтрі, яке визначається за допомогою датчика або датчиків диференціального тиску. І також воно бере дані з часу роботи, з пробігу автомобіля, тому що от на даний момент воно показує 1,75 кількість накопиченої сажі. Якщо та сажа там зменшується, тиск диференційний зменшується, це значення може почати само по собі зменшуватись. Якщо диференційний тиск збільшується, ну логічно, це значення продовжує далі рости, накопичуватись, і також, коли воно доходить до значення 24 грами, у автомобіля запускається процедура регенерації. Тобто або по цьому віконцю, або по цьому віконцю може запуститися процедура регенерації, в залежності від того, яке значення накопичилось до 24 грам першим. Якщо в сажовому фільтрі сталася якась проблема, вийшли з ладу датчики, чи ви, наприклад, не даєте можливості початись і закінчитись регенерації через дуже короткі поїздки, то накопичення відбувається й далі, аж поки не дійде до позначки 40 грам. Або тут, або тут. І коли вже у нас 40 грам, тоді вже у нас на панелі з'являються помилки, спіральки, сажові фільтри, що свідчить про те, що вже далі власними засобами, скоріш за все, його не очистить. Хоча ви можете спробувати виїхати на трасу, проїхати на швидкості від 40 км на годину, проїхатись, і сажа має вигоріти, тому що пройде процедура регенерації природнім чином, як то закладено виробником автомобіля. Далі, значення Differential Pressure – це у нас в гектопаскалях вимірюється перепад тиску на вході в сажовий фільтр, тобто практично одразу після вихлопного колектора. І на виході з сажового фільтра ці значення порівнюються між собою і видається різниця тиску між входом в сажовий фільтр і виходом сажового фільтру, по якій можна зрозуміти, наскільки сажовий фільтр сам по собі забився. Так от, давайте так, нормальні значення, коли чистий сажовий фільтр, вони знімаються в першу чергу після регенерації, одразу практично, коли оці два значення по температурі вирівняються десь до робочої температури на рівні біля там 150 хоча б градусів було, 150-200, і там, і там має бути плюс-мінус схожа температура. Дивимося на диференціальний тиск, на його перепади. Для чистого фільтру одразу після регенерації гарне значення – це 1-2 гектопаскалі. Критичне значення – це вже коли треба ним займатися, це вже десь починається від 8 гектопаскалів. Якщо у вас 8 гектопаскалів на холостому ходу з вимкненими всіма споживачами, кондиціонером, там, підсвіткою, підігрівами, і у вас пройшла регенерація, і у вас при цьому вже там 8, 9, 10, іноді буває 14, 15 гектопаскалів, це значить, що сажовий фільтр вже забитий, оскільки регенерація тільки пройшла, то забитий він в першу чергу золою, і ним треба займатися. Також одразу після регенерації відбувається перевірка диференціального тиску на обертах, коли ми запускаємо двигун, тиснемо наскільки можемо педаль акселератора, вона у нас впирається в залежності від версії двигуна і платформи, на якій ми це робимо, десь 200 або 2500 обертів. На цьому значенні показники диференціального тиску мають бути не більше 25, і то це вже не ідеальний показник. Краще за все десь до 20. А якщо у вас під 30 і вище 30 без навантаження, Коли тільки пройшла регенерація, повторюю ці значення, це дуже важливо, то знову ж це значить про те, що сажовий фільтр забитий золою в першу чергу, і від неї треба позбавлятися. Далі у нас йде три віконця Post-Injection 1, 2, 3. В цих віконцях зазвичай відображається кількість пального, яка впорскується в процесі регенерації. Коли у нас іде пасивна регенерація, автомобіль їде по трасі, біля 300 градусів у нього температура в вихлопному колекторі, отут буде десь 1-2 з хвостиком міліграми на один такт впорскуватись пальне, ви це побачите, і повторюсь, я вже це говорив, пальне буде догорати у вихлопному колекторі. А отут уже будуть з'являтися значення в процесі самої регенерації, активної на місці чи в процесі поїздки, і тут значення будуть набагато більше, там до 10 мг на одне порскання, на один такт в циліндрі буде відбуватися. В цілому процедура регенерації на трасі забирає десь біля літра пального в межах міста, оскільки рваний темп, температура нерівномірна, немає постійного навантаження, то регенерація може забирати і більше пального, ну і тривати не там 10 з хвостиком, зазвичай там до 15 хвилин, а може тривати 20 і 25. Це вже не добре, тривалі теплові перевантаження, тривало і знову ж таки у нас споживання пального буде завелике, тому знову ж таки це скаже про те, що треба сажовим фільтром займатися. Ще один з важливих моментів контролю стану сажового фільтра – це перед безпосередньо регенерацією, коли отут у нас позначка буде 98, 99, майже там 100%, нам важливо звернути увагу, яка у нас буде дистанція від останньої регенерації і скільки часу пропрацював двигун автомобіля від попередньої регенерації, для того, щоб зрозуміти в цілому, ну, через який проміжок відбувається регенерація. Якщо у вас по трасі регенерація відбувається частіше, ну давайте назвемо так, ніж 300-350 кілометрів, при тому, що ви їдете рівномірно, без різких прискорень, тобто без високої витрати пального, але може на високій швидкості ви можете проїхати і більше, тому що температура згорання вища, сажа вигорає краще, то вже треба займатися сажовим фільтром. Якщо більше 350-400 кілометрів від регенерації до регенерації, але дуже важливо відслідкувати все ж таки, чи закінчувалась попередня регенерація, чи не переривали ви її. Саме тому важливо мати от OBD-адаптер і додаточок на смартфоні, встановлюєте, сідаєте в якусь дальню поїздку і контролюєте, як воно в вашому автомобілі все відбувається, тому що за вас цього не буде робити жоден майстер, жодне СТО, тому що ви нікому, мабуть, не залишите свій автомобіль, щоб на ньому їздили там 100, 200, 300, 400, 500 кілометрів, щоб слідкували, як там відбувається регенерація. В ідеалі це робити самостійно, для цього я і знімаю ці відео, щоб вам пояснити і вам стало зрозуміло, і, можливо, ви самі і могли знайти цю проблему і ще й вирішити її самостійно. Друзі, з iPhone все, переходимо до Android. І одразу невеличкий камінь в сторону Android девайсів і плюс в сторону смартфонів на iOS або iPhone. У них є можливість відслідковувати практично всі ці дані без екрану телефону на екрані мультимедіа системи вашого автомобіля через додаточок також DPF Monitor for VAG, тому що він доступний в CarPlay. Отак зручно ви можете виводити на екран, телефон захований, не треба там на нього постійно дивитися.
Зручно виводяться дані, якщо буде більший екран, то буде ще зручніше, і отаким чином ви за цим всім можете слідкувати в процесі їзди, не треба там надзусилля для цього прикладати. На Android, на жаль, поки що, та й скоріш за все не тільки поки що, ця функція буде недоступна, тобто в Android Auto ви його поки не побачите. Пізніше, гадаю, якщо буде така штукенція, то, звісно, я про це сповіщу. Якщо ви використовуєте систему Android, повторюсь, що на планшеті, що на смартфоні, вам потрібен додаток, який називається VAG dpf. Скачуємо його також з Play Market. Він у мене одразу запускається, адже вже попередньо під'єднувався до адаптера. Отут у нас адаптер встановлений під лівою рукою. І от він считав знову ж таки ті ж самі дані, які я вам попередньо показував на айфоні. Розробники цих додатків — це одна і та ж сама людина, тому вони дуже схожі, але от на Android ця система відслідковування працює дещо краще. В першу чергу, тому що у віконцях є графіки, ми можемо прослідковувати, чи були різкі скачки. Тут у нас є лог, записується, ми можемо прослідкувати, як воно це все відбувалось, навіть без автомобіля. Ви можете цей лог записати, відправити комусь, наприклад, чи показати майстру потім. Ну, власне, на Android, як завжди, для діагностики можливостей дещо більше. Отже, ті ж самі віконця, тобто я тут вам нової інформації якоїсь не скажу, все те ж саме, єдине, що так, якщо у вас віконце... А, чекайте, як воно тут вимикається. Коротше, якщо ви торкнулись, віконце темне, неактивне, значить ви на нього один раз натиснули пальцем, і тому воно саме неактивне. Так само тут є налаштування, але їх набагато більше. І тут от якраз тип під'єднання, вибір девайсу, до якого підключатися ви будете для того, щоб зчитувати інформацію. І тут у нас якраз такі графіки, от є галочка «Включити», у нас є звуки, у нас є юніти в цілому виставляємо, у нас кілометри чи милі, мова, навіть можна колір заставок екрану міняти повністю всіх даних. У нас є якраз таки розмір лог файлу можемо визначити, і у нас є Custom Engine Group, тобто це група так само, яку ми обирали по коду двигуна. Її дуже важливо обрати, щоб у нас відображались правильні дані. Повторюсь, якщо ви виберете якусь іншу групу і там виведуться ті дані, які вам необхідні, про які я розповідав, то це ніяк нікому не нашкодить. Давайте на Android я покажу, як працюють датчики. Зараз вони показують фіксовані значення, які записані, от скалькульована кількість сажі, виміряна кількість сажі, яка збереглася в пам'яті електронних блоків самого автомобіля. Робимо запуск двигуна і дивимося, які дані у нас змінюються. Трішки погазуємо зараз. Дивіться, коли автомобіль буде стояти торохтіти на холостому, кількість скалькульованої сажі буде збільшуватися рівномірно, тому що у нас споживається якесь пальне, двигун автомобіля працює певний час, значить з вихлопу в нього якась частина сажі вилітає, ну і власне система це калькулює, додає потихеньку соті, десяті грамів з часом, в залежності від того, скільки торохтітиме двигун. У виконці виміряної кількості сажі, як бачите, тут все стабільно, І тут почнуться якісь зміни, коли у нас почнуться стрибки по цьому віконцю диференціального тиску. Тому що якраз по цьому датчику, по цьому віконцю у нас вираховується, вимірюється, точніше, оце значення кількості сажі. Тобто, ще раз, оце у нас по формулі, по алгоритму рахується. Оце у нас залежить від перепаду різниці тисків сажовому фільтру або диференціальної різниці тисків вихлопних газів на вході і на виході сажового фільтра. Давайте погазуємо, дивіться. Я тисну, і одразу у нас ростуть показники диференційного тиску. От у нас двигун вперся на холостому, 2500 більше не може тиснути. І в мене вже показує 31 гектопаскаль. Але у мене регенерація була не щойно, у мене пройшло 14 кілометрів. І в мене ще сажовий фільтр не в ідеальному стані, я продовжую над ним працювати. І дивіться, як різко полізла кількість виміряної сажі, тому що у нас суттєво підросло значення диференційного тиску. От вже 2 грами нарахували, навіть більше. Можу скинути, можу почати їхати, і це значення може почати зменшуватися. Нам особливо треба звертати увагу, якщо, наприклад, по оцьому віконцю починає запускатися регенерація, наприклад, на 200 кілометрах ви їхали по трасі і по калькульованій сажі у вас запустилась регенерація, значить щось не так з системою, яка готує пальне, яка готує повітряну суміш, не так продуктивна турбіна, наприклад, ллють форсунки, через що по кількості спожитого пального і кількості повітря система розуміє, що вилилось багато пального і назбиралось багато сажі. Звертаємо увагу на технічний стан автомобіля. Якщо у нас дуже рано починається регенерація по оцьому віконцю, значить у нас щось не так з диференційним тиском. Сажовий фільтр раніше часу закоксовується, треба подивитися або до сажового фільтра, або звернути увагу на датчик або датчики диференційного тиску, визначити мультиметром, поміряти, як вони працюють в різних значеннях тиску, погазувати, підключитись і перевірити значення цих датчиків. Ну, в цілому, отак воно працює. Звісно, кілометраж, коли ми їдемо, збільшується, час збільшується навіть коли ми стоїмо від останньої регенерації. Отака система контролю, гадаю, тепер вам зрозуміло, на які значення звертати увагу, коли вони будуть критичні, і що для того, щоб продіагностувати стан сажового фільтра, потрібен час, потрібні конкретно ваші зусилля, бо ніхто, окрім вас, цим, на жаль, займатися не буде. А якщо буде, то в принципі він витратить таку ж саму кількість часу, пального, ще й візьме додатково з вас за це гроші. Тому придбайте адаптер за посиланням внизу, скористайтесь купоном для його оформлення, щоб отримати знижку і підтримати мій канал. Друзі, ну отака інформація про те, якими засобами можна зчитувати інформацію, якими додатками її дивитися, зручно, ілюстративно. Звісно, можна використовувати і різного роду діагностику, BD11, Вася Діагност, Launch, EasyDiag і так далі. Вони всі ці значення також дозволяють читати, тому що це стандартний набір значень, який віддає блок керування двигуном для цих автомобілів. Тому тут все дуже залежить від програмного забезпечення, чи може він їх читати, правильно розшифрувати, правильно перекласти. Рекомендую користуватися знову ж таки англійською мовою, тому що це Практично мова оригіналу, хоча для VAG все ж таки буде німецька більш правильна, але англійською все доволі таки зрозуміло там відбувається. І саме за допомогою цих засобів, а ще й додатково знань з цього відео, ви зможете тепер зрозуміти самостійно, проконтролювати, в якому стані сажовий фільтр вашого автомобіля. Тому що ніхто, окрім вас, за вас цього робити не буде. Якщо і будуть, то на СТО витратять також величезну кількість часу, проїдуть немаленьку кількість кілометрів і ще й за це з вас візьмуть кошти, тому що безкоштовно такий об'єм роботи робити ніхто не буде. А ви її можете робити просто їдучи кудись по своїм справам, легенько контролюючи це на екрані смартфона або, наприклад, на екрані мультимедійної системи вашого автомобіля. Саме тому рекомендую придбати засоби діагностики, встановити програмки на свої смартфони і, коли вам треба, контролювати, щоб ви були спокійні чи неспокійні і раніше почали займатися сажовими фільтрами, тому що якщо їх почати мити вже занадто пізно, вимити буде все звідти набагато складніше, ніж на початковому етапі. Друзі, гадаю, така інформація була для вас корисна, вичерпна. Якщо так, не полініться поставити вподобайку цьому відео, якщо вам ця тема цікава, підпишіться на канал. Також у мене на каналі ви знайдете величезну кількість інформації про те, що таке сажовий фільтр, регенерація, які проблеми бувають, що їх провокує, як мити, яким способом найкраще. Тому підпишіться на канал, щоб не пропускати подібного роду відео. І залиште будь-який коментар під цим відео, щоб його також підтримати і більша кількість людей його побачила. А якщо підтримаєте канал через спонсорство чи через платформу BuyMeACoffee, буду вельми вдячний і буду продовжувати записувати подібні корисні відео для вас. Дякую за увагу і до нових зустрічей!